Слава Богу. Дозвольте пригадати по-простому те, що торкається сердець байдужих. Бог двох синів дав батькові одному, і, напевне, він пишався ними дуже, старався, працював, щоб достаток по власній смерті дітям передати. Та менший син не почекав на спадок, сказав слова, що засмутили тата. У принципі, з тобою непогано. Та знаєш, батьку, я давно дорослий, і думаю, що краще мені стане, коли візьму свою частину коштів. У серці батька сотні заперечень, та син не раб, осиливши тривогу, зібрав для нього всі потрібні речі, провів синочка блудного в дорогу. Куди ти, сину? Нащо йдеш від мене, чому потрапив сатанинські сіті, ти маєш біля мене все, що треба. Пішов, стояла корява в повітрі, не оцінивши власну приналежність до древа благородної родини у пошуках себе, своєї стежки, пішла амбітна, молода людина, шукав нові оазуси в пустелі. Забув про дім, закони і про тата, і те, що виніс з рідної оселі, немилосердно і безбожно тратив. Він оп'янів від слави і емоцій, а гроші мають певну особливість. Вони почали сипати крізь пальці і дуже несподівано скінчились. І розчинилась раптом за горами вся зона дивовишного комфорту, збудована руками і руками, здобута батьком у сльозах і поті, і син уперше зголоднів, найнявся до пана, щоби годувати свині, і наче раб тим кормом харчувався, який у жолоб сипали скотині. А в голові туман. Густий, як вата, та він крізь нього раз таки прорвався, згадав дитинство і обійми тата, і спазм до горла вічаєм підкрався. А я отут принижений, голодний, а батько дбає навіть про обслугу. Я сплюндрував свій статус благородний, тож і несу заслужену нарогу. Я знищив право називатись сином. Та я прийду до люблячого тата, впаду у ноги, батько милостивий, дозволь хоча б рабом для тебе стати. Він довго йшов шляхом, давно забутим. Пісок засипав напрямок додому. Чи батько ще живий? Що скажуть люди, сім'я, сусіди, але буде сором? Розвиднілось домівочка рідненька, он двір, стара криниця коло хати, каракулі, що він колись маленьким на стінах дряпав потики від тата, а тато виглядає і сивіє. Побачив сина, крик порушив тишу, обняв, ридав, казав, що дуже мріяв, щоб син його вернувся, найрідніший. Простити все ушати одягнути, приготувати страви для обіду, а те, що було, з пам'яті зітерти, щоби гріха не залишилось сліду. Та старший син знайшов слова образи, промовив: Батьку, я завжди з тобою, не покидав, виконував, що скажеш, але не бачив радості такої, такої, що важить його слово, піде знову. Та не вагався, тато, ні хвилини, бо логіки немає в тій любові до блудного покаяного сина. Доречно дорікнути і прогнати людину, що синівство загубила, і в тому дар і чудо благодаті нас люблять, ми того не заслужили. Чому подався блудний син від батька? Мав статус, гроші, добре йому було, мабуть, собі хотів щось доказати, і впав на дно, наївшися на молу. І я свій розум думкою, гамселю, не зрозуміла знов мені властивість, я час від часу йду в своїй пустелі, а Бог чекає, де ж тут справедливість? А потім розбігалась і стрибала, чи падала у крайність протилежно, і думала, що майже досконала. Бо вже не переходжу певні межі, а Він цінує тільки твердість віри, у те, що гріх наш прощений, розп'ятий, і ми спаслися не ділами плоті, а тим, що стоїмо на благодаті. І щоб не їсти з свинями з корита, перебувати треба в Божім Слові, і просто серцем Господа хвалити. Постійно залишатись в його домі, бо все, що має Він, то нам належить, а ми беремо просто і повіри, і серце наше радісно бентежить Його любов, яка не має міри.